Хочу нагадати вам про наших друзів. Це сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їхньому додатку зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, бо сам процес вибору та оформлення автоцивілки займає п'ять хвилин. А ще тут все під рукою. По-перше, усі ваші поліси з вказаним терміном їх дії. По-друге, контакти та відділення страхової компанії, щоб ви знали, куди звертатися, якщо раптом трапиться страховий випадок. І, звісно, у мене для вас є знижка десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance за промокодом BOLTIK десять. Посилання на завантаження додатку та промокод в описі під цим відео.
Ви можете показати, чекайте, можете показати.
Зупиніться, будь ласка. Чому не будете?
Ви не маєте права.
Письмово, там сядьте в машину.
Ні, я нікуди не буду сідати. Якщо ви зараз мене силоміць переставите, будете машину, я, я буду на вас скаржитися. Від мене руки!
Кличте поліцію.
Заберіть від мене руки, хлопці!
Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтік. Сьогодні покажу вам цікаве відео, де працівники Т Ц К знову ж таки продовжують діяти незаконно. Однак в цю ситуацію люди, люди встрягають і допомагають громадянину не бути затриманим, як то кажуть. Тому що ви зараз побачите, які відбуваються події. <laughs> Як цікаво, представники Т Ц К не в межах чинного законодавства перешкоджають пересуванню громадянина і намагаються, я так розумію, його забрати з собою. Куди невідомо, скоріш за все до Т Ц К. І навіть автівку підготували. Ну, зараз, друзі, ви все побачите. Після цього я прокоментую відповідні події.
Ви можете показати, чекайте, можете показати.
Зупиніться, будь ласка. Чому не будете?
Я не буду з вами говорити. А чого? Ну ви покажіть документи і вільно.
Це жахлива, жахлива ситуація.
Хлопці, хлопці,
Я чекаю.
Заберіть від мене руки.
Руки ніхто до вас не
Хлопці, я вам говорю.
Чого, чого ви кричите так голосно?
Заберіть від мене руки.
Ми не притягуємо, пане, ви що?
Я зараз викличу поліцію.
Викликайте, Ну то давайте поліція уточнить.
Ви не маєте права мене. Не буде вона уточнювати.
Ну як?
Ну ви кажете, ви
Там от машина з нами військкомат.
Ні, я не я відмовляюся. Ви не маєте права.
Письмово, там сядьте в машину.
Ні, я нікуди не буду сідати. Якщо ви зараз мене силоміць переставите, будете машину, я, я буду на вас скаржитися. Ні.
Скаржіться, у вас є, у вас є обов'язок.
Хлопці, я не буду нікуди їхати!
У вас є обов'язок.
Міліція!
Так кличте
Хлопці!
Я не буду з вами нікуди їхати. Хлопці!
Набирайте поліцію, вам
Я не буду нікуди з вами їхати, я вам сказав!
Поліцію кличте!
Я не буду нікуди з вами їхати!
А чого?
Не буду! Ви не маєте права я на вулицях викрадати.
Ми не
Ні!
Це щоб ви, це щоб ви
Хлопці, я не... Так, хлопці, ні! Я не буду з вами сідати в машину.
Не біжіть.
Я не втікаю. Давайте викликаємо поліцію. Я не буду з вами сідати в машину, хлопці!
Кличте поліцію!
Заберіть від мене руки!
Кличте поліцію!
Руки від мене заберіть! Я з вами не поїду нікуди! Нікуди я з вами не поїду!
Хлопці, дивіться, поліція не має права його затримувати, руки тягнути. На якій підставі?
Заберіть від мене руки! Я вам сказав!
Машина чия? Машина чия? На якій підставі його документи перевіряють?
Відчепіться від мене! Я не буду Я не буду
Куди? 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 Не має права руками тягнути.
Так я сам приїхав з Ульовки, я сам!
Та ви мусите розуміти то.
Також хочу звернути вашу увагу, ось ви подивилися це відео, де люди, прохожі, допомогли громадянину все ж таки не бути позбавленим волі або викраденим, і вони припинили незаконну діяльність представників Т Ц К. Окрім цього, звертаю вашу увагу, що є телефони гарячих ліній, і також потрібно їх записати, щоб одразу повідомляти про відповідні обставини. Є телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Також є телефони Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Я залишу ці номера телефонів в описі під цим відео. Також ви можете офіційно звернутися у разі вашого незаконного затримання до вторинної правової допомоги. Також номер телефону залишу для того, щоб вам надали юридичну допомогу у разі вашого незаконного затримання. Також на ті номера, про які я зазначив раніше, повідомляйте про незаконність дій, щоб, від, щоб було відповідно зареєстровано ваше звернення. Я вже неодноразово звертав увагу на те, що є певні повноваження. Повноважень стосовно затримання людей, обмеження в пересуванні, викрадення цих ми бачимо, да? Нема такого у представників Т Ц К, тому що є відповідний порядок організації ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які затверджені постановою Кабінету міністрів України від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. І ось там є певний перелік тих повноважень, які входять до повноважень працівників Т Ц К.
І там нема жодного слова про те, що вас мають право, і в них є такі повноваження, затримати особу і силою доставити куди-небудь. В них таких повноважень нема. Вони зобов'язані діяти виключно в рамках статті дев'ятнадцятої Конституції України. Багато хто мені скаже, що ну, ми бачимо події, які відбуваються, однак все ж таки у нас є правовий режим. Ми знаходимося в правовому режимі. І про це вже також звернув і гарант Конституції, президент, зазначив, що це є недопустиме, що відбувається, що дехто збагачується, дехто придбалися собі віли, автівки і продовжують діяти незаконно і продовжують збагачуватися. Такого не буде. У випадку, якщо ви не вчиняли жодного правопорушення, а ви йдете, наприклад, по вулиці, не вчиняєте жодного правопорушення, залежно від фактичних обставин справи, ми розуміємо, дії співробітника Т Ц К та С П можуть кваліфікуватися як незаконне позбавлення викрадення людини. Ми розуміємо, що це стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України, якщо відносно вас відбуваються такі події. Або завідомо незаконне затримання громадянина, стаття триста сімдесят перша Кримінального кодексу України. Або завдання вам телесних ушкоджень, то це також додатково кваліфікується в рамках Кримінального кодексу України. Обов'язково у разі незаконних дій необхідно звертатися з заявою на порушення кримінального провадження. Також необхідно контролювати відповідний процес, тому що ми знаємо, що в багатьох випадках подання заяви це ще не призводить до того, що буде дійсно кримінальне провадження відкрито. Його мож-, мож-, можуть списати, однак в рамках Кримінально-процесуального кодексу на протязі двадцяти чотирьох годин повинні відкрити і внести відповідні відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Якщо цього не відбувається, то вам необхідно звертатися до слідчого судді з відповідною скаргою для того, щоб зобов'язати слідчого вчинити такі дії та внести відповідні відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Якщо потрібна така допомога, звертайтеся, ми можемо допомогти. До речі, друзі, з-, якщо, м, у вас виникають проблеми з Т Ц К, а також якщо у вас виникають проблеми з працівниками поліції на дорозі, не забувайтеся долучатися до нашого клубу юридичного захисту водія А Д. Ось номер телефона. Також, друзі, якщо вам потрібна, е, література необхідна для того, щоб захищати свої права, е, в описі під цим відео буде посилання на наш А Д Шоп. Ви там можете перейти за посиланням та придбати усю необхідну вам літературу. Повертаючись також до адміністративного затримання. Ось на цьому фрагменті відео, ну це не затримання, це взагалі якесь перешкоджання йде. І то воно таке напівлатентне. Е, тому що є Кодекс України про адмінправопорушення. У нас є стаття двісті шістдесят друга. Там чітко викладено, що адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може проводитися лише органами, уповноваженими, уповноваженими на те.
За положенням пунктом один частини другої цієї статті, адмінзатримання при порушенні призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію здійснюються органами внутрішніх справ, тобто Національною поліцією. Все, все зазначено в діючому законодавстві України. Основним законом страни у нас є Конституція. Ми бачимо, що є певні проблеми з реалізацією прав, які передбачені Конституцією. Однак, згідно статті двадцять дев'ятої Конституції, ніхто, друзі, ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше як за вмотивованим рішенням суду. І тільки на тих підставах, які визначені чинним законодавством України. Також тридцять третя стаття України каже про те, що в Україні встановлено, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування. Де ж у цьому фрагменті відео свобода пересування? Немає. Ми бачимо, що вже є порушення, і такі особи повинні бути притягнуті до відповідальності. Тому, якщо бачите такі події, фіксуйте, повідомляйте, звертайтеся до правоохоронних органів, визивайте відповідну слідчо-оперативну групу для фіксування відповідних подій, встановлюйте особи, порушуйте кримінальне провадження, притягайте до відповідальності. Лише таким чином можна захищати свої права, оскільки в рамках правового поля вони нам надані, необхідно ними користуватися. Да, складно, да, не просто, я все це розумію, однак є юристи, які займаються цими питаннями, є адвокати, є правозахисники, тому звертайтеся до них, друзі. Якщо потрібна допомога, можете звернутися до мене. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, на Фейсбук. Усі деталі будуть в описі під цим відео. Друзі, якщо відео вам подобається, не забуваємо протиснути палець догори і підписатися на мій канал. Ну і обов'язково залишити коментар. Бережіть себе, вчіть свої права, знайте свої права, друзі, і обов'язково все у вас буде добре. Не бійтеся застосовувати свої права.